Скажи, буває таке, ти, наприклад, проходиш який період життя? У мене була прикольна історія, я якось одного хлопця наставляв, там десь пару років витягував з самих там дуже таких дивних ситуацій, знаєш, ну як, я не казав, я твій наставник, ти мій учень, просто це стосунки, знаєш, ти наставляєш, і потім якось сидимо, спілкуємося в, там, в такому колективі, він каже, про наставництво, він говорить, в мене ніколи не було наставника. <laughs> Я в цьому думаю, дай ти підзатильника, знаєш. Е, але потім проходить час, і він каже, е, коли він вже почав когось наставляти, і, напевно, почув щось свою адресу подібне, знаєш, і він зрозумів, ага, ото ці тонкі моменти, це десь Паша піклувався, допомагав, наставляв. Подивившись на ось цю історію в ретроспективі, чи бачив ти, що Пилип тебе наставляв, от як старшого пастора Церкви Спасіння, але ти тоді це не помічав, а вже зараз ти дивишся, ти бачиш, оце ці моменти були такі тонкі моменти його наставництва, керівництва, як він допомагав тобі. От саме оцей перший період становлення тебе як пастора Церкви Спасіння.
Знаєш, тут є, є такий важливий момент, просто вміння помічати і вміння бути вдячним. Бо є якісь речі, знаєш, на яких ми схильні зациклюватися, от якийсь негатив. От там діти стосовно батьків, там, чи служителі стосовно вищестоящого пастора. От щось там, десь щось людина зробить не так, мовно кажучи, я щось зроблю не так, я міг зробити багато добра для людини, але десь я помилився, чи десь не був недостатньо чутливий, чи десь трошки зарізкий. І вже все, для людини це, я кажу, як десять копійок, які закрили сонце. Бо якщо десять копійок достатньо близько піднести до ока, то вже сонця не видно. Ну що таке десять копійок, а що таке сонце, величезне світило? Але якщо ти зациклився на цих десяти копійках, все, тобі вже все інше вже не сприймається. І тому от в питаннях з служителями, яких Бог поставив над нами, нашими наставниками, дуже важливо, по-перше, ну, вміти цінувати це добре, і навіть якщо трапляється щось таке, що нам, як то кажуть, не до вподоби, або, можливо, не, не, несприйнятливе, не звертати на це надмірну увагу. Якщо ж говорити про безпосередньо мій досвід, то я б сказав би так, пастор Пилип, навіть якби він мені нічого, ніколи, ніде не сказав і не підказав, мені достатньо того просто, що він є як приклад і як модель. А, тому що е, просто е, той факт, що поруч зі мною є людина, яка має досвід, якого в мене немає, яка робить певні кроки, яких я ніколи не робив, певні рішення, яких, до яких, до яких я ще не доріс, і мені буде, і мені є на кого оглянутися, це величезне благо. А, це величезне благо, коли ти стаєш не просто на підлогу, ти стаєш на чиїсь плечі, коли е, хтось дозволяє тобі відштовхнутися від свого досвіду.
Угу.
Тому е, в якійсь мірі я ніколи не ждав, я так буду аж геть відвертим, я ніколи не ждав від пастора Пилипа, що він стане для мене другом. По-перше, я розумів, що ну, у нас є різниця в віці, е, все одно це відносини більш такі батьківсько-синівські, і в кінці кінців друзів у мене може бути багато, а пастор в мене один.
І якщо мені треба буде десь реалізувати якісь мої душевні потреби, то я знайду, де їх реалізувати, з ким мені треба поговорити, кави попити, там, побідкатися на життя і так далі, і тому подібне. Але пастор, який е, в потрібний момент зможе мене десь направити, десь підкоригувати, або просто мовчки іти поруч, і я буду бачити, що в мене є цей приклад, в мене є на кого оглянутися, це величезне благо. Це навіть якби він нічого не робив. Але при цьому, звісно, він, він, він ну, проявляв і проактивну позицію. Тому що були моменти, коли він запрошував мене в кабінет, і, звісно, кожен раз я десь трохи переживав і тремтів, да, що я вже не так зробив, але це могли бути якісь е, такі точкові підказки, але дуже важливі.
Що я вже не так зробив?
Там, умовно кажучи, я попроповідував в неділю. І там через кілька днів, так, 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 він сидить, е, і він через кілька днів говорить: зайди в кабінет.
Він завжди ж сидить на зібранні, правильно?
Ну, я заходжу, і, в принципі, як на мене, ну, наче непогана проповідь була. А він мені підказував такі нюанси, от, знаєш, як в деталях, апгрейд, як, що можна покращити, те, чого я не бачив. Тому що, ну, якби я бачив, я б вже так це зробив. Тобто, очевидно, що якщо я так не робив, то я просто не бачив. А хтось бачить, хто стоїть зі сторони, або там на щабель вище, і він, він може це помітити. І він мені давав такі, ну, такі якісь підказки, які помогли мені потім взяти їх до уваги. І, і дійсно я відчув, що після того, як я це застосував, там проповіді стали кращими. Це могли бути якісь кадрові рішення. Я пам'ятаю, якось він закликав мене і каже: я бачу, в тебе, ну, в тебе проблема в підборі кадрів. Це був теж якийсь там один із ранніх періодів, і я вагався, бо там були випадки, коли я брав людей до себе в команду, ці люди не залишалися потім, і я так, так десь трошки так плавав в цій темі. Він покликав, він мені буквально декілька слів сказав стосовно кадрів, і я зрозумів, от, от інколи тобі достатньо, щоб хтось просто світло вімкнув в якийсь бік, я зрозумів, ага, от, от воно що, от що я упускаю, uh-huh. от що я не бачу. Тому ось ця така пасторська перспектива, пасторська точка зору, е, вона завжди була присутня в моєму житті, і я завжди залишався і буду залишатися до цього відкритим, тому що, ну, я ставлюся не, не просто з повагою до, до його досвіду, чи до шляху, який він пройшов, чи навіть до нього особисто. Я ставлюся з повагою до тієї місії, яку Бог йому доручив, і до того покликання і того помазання, якщо так сказати, яке Бог дав для виконання цієї місії. Да? І е, я розумію, що я війшов не в, я війшов в його працю. Я не, не починав на рівному місці. Ну, по великому рахунку, ніхто ніколи не починає на рівному місці. Навіть перед Ісусом Христом був Іван Хреститель, знаєш. Тому оце вміння вшанувати і відштовхнутися, і взяти краще, що, що ти бачиш попередники, мені здається, що воно дуже важливе.
Тому що е, кожне наступне покоління, нам же ж хочеться придумати щось таке, чого ніколи до нас не було. Але для того, щоб щось придумати, треба вивчити попередній досвід.
Угу.
І от, як я для себе розумію, знову ж таки, вертаючись до мого улюбленого Єлисея та Іллі, що таке подвійне помазання? Ну, як я розумію. Чому подвійне? Щоб було подвійне, треба, щоб було що помножити на два. Тобто візьми краще, що було до, врахуй краще досвід, який був до, і тоді на підставі цього ти зможеш е, просунути справу далі.
Угу.
Тому е, оця така спадкоємність поколінь, з моєї точки зору, дуже важлива. І е, ясно, що це двосторонній процес. Тут є і процес з боку старших людей, які передають. Тут потрібно, щоб було і правильне серце, і відкритість, і певна доброта. Е, але з іншого боку, е, важливо і синівське серце.
Угу.
Тому що навіть в ідеального батька, в притчі про блудного сина, в ідеального батька двоє синів були так собі, якщо чесно.
Угу.
А батько є символом небесного Отця. А сини, відверто кажучи, кожен зі своїми uh-huh. проблемами. Тому дуже важливо, щоб було і одне, і інше. І, звісно, коли це співпадає, тоді, я думаю, в, при такій синергії відбуваються якісь хороші речі uh-huh. в ділі Божому.
А скажи, ти теж сказав, ти передав вже служіння. А, ти бачив приклад Пилипа, ти вже передав служіння пастора церкви в двадцять другому році, ти сказав. А скажи, що треба знати про передачу служіння, про вчасну передачу, про невчасну передачу? Що б ти сказав? Ну, наприклад, в вашому випадку, я, те, що я чую, динамічний ріст, структура росте, треба, ну, нові виклики. А якщо церква, наприклад, ну, от стабільно, от, плюс-мінус, знаєш, на плаву тримається, чи треба там передавати? Тобто, що треба знати, в принципі, про передачу лідерства, які ти уроки можеш дати з твого досвіду і розуміння передачі лідерства?
Мені якось важко давати якісь уроки, бо я розумію, що багато ситуацій настільки індивідуальні. І, напевне, напевне, тут пастор Пилип розказав би зі, зі своєї перспективи більше.
Загальні принципи можемо вивести?
І я знаю, що буде інтерв'ю, він точно, точно зможе сказати, як, як він це бачить.
Я його запитаю, що він передав Миколі. <laughs> Що це за дивне рішення було?
Зі, зі своєї точки зору, те, що я наразі можу оцінити і побачити, ще, скажімо, не маючи в повноті повної картини, бо я думаю, що якась, напевно, фінальна моя передача теж буде там, умовно, після шістдесяти, вже, вже тоді. Але що я бачу зараз, це, з моєї точки зору, це не питання віку, це питання часу. От е, ці два грецьких слова, які є, е, і вони є в біблійному контексті, хронос і кайрос. Хронос як час в цілому, і кайрос як от момент, коли треба зробити саме це. Коли це відбувається, як то кажуть, в потрібний час, в потрібному місці.
Угу.
Так?
Ось зловити ось цей кайрос особисто для себе. Я би по-людськи, суто по-людськи, я би ще бачив себе пастором помісної церкви, ну, щонайменше років сім. Аж доки би там пастор Пилип не передавав би вже остаточно єпископство, і він визначив мене спадкоємця саме як єпископа. Центральна церква і старше пасторство в Центральній церкві, вони будуть передані одному з його синів, Давиду. І я так думав, ну, до того часу, доки він не передасть мені єпископство, то я лишався пастором церкви. В цьому якась була певна логіка. І я дуже любив пасторство в церкві. І, і це те, що мені подобалося. Особливо я любив роботу з новонаверненими. Мені завжди і до сьогоднішнього дня я в хорошому сенсі слова кайфую від роботи з підлітками, з молоддю. Це, це те, що мені дуже подобається. Чому це довелося зробити? От просто прийшло відчуття, що час. І е, в якійсь мірі, е, вже коли я передавав тут, то, то оце відчуття часу, воно спочатку прийшло до пастора Пилипа, він мені сказав, ну, мені здається, що час тобі передавати, і зараз час перефокусуватися і вже почати займатися об'єднанням, іншими церквами. А я десь просто прийняв це, і сьогодні я думаю, так, це було правильно. Це було правильно. Ось це зловити, зловити ось це відчуття часу, коли, коли це, це доречно. Ну, ясно, що якщо це вже там е, якісь такі дуже видимі признаки, що вже людина, вона, вона вже так.
Не ходить. <laughs>
Чи як, наприклад, я був в церкві, де пастор не мав слуху повністю, він був повністю глухий, він, він вже, вже не чув.
Угу.
Ну, то очевидно, що, напевно, там, ну, треба було вже зорієнтуватися, вже якщо вже такі ознаки, то, то вже треба орієнтуватися на видимі речі. Але може так статися, я думаю, що може так статися, що це буде по всім видимим параметрам, ти ще можеш бути, бути і бути. Дивись, Христос каже до апостолів, Він каже, краще вам, щоб я від вас пішов. А вони засмутилися. Ну, тому що вони не розуміли, ну як може бути краще? Ну, по-перше, Христос, тобі тільки тридцять три. Ну, яке краще? Ну, по великому рахунку, ми би сьогодні, якби ми складали Христу план на життя, ну ми б дали йому послужити, як мінімум до сімдесяти, правильно? Ну так, ну реально, <laughs> дали би йому побути, все. Христос передав своє служіння в тридцять три. І я коли про це думаю, то я розумію, що для його команди це було шоком, це було стресом. Але це був час, це був потрібний час, що саме на цьому етапі вони підхопили і вже вони пішли далі. Як цей час не втратити, не пропустити, знову ж таки, я думаю, що це стосунки з Богом, це десь якась внутрішня чутливість, це спостереження за якимись речами, як, як Бог, як то кажуть, оркеструє події в твоєму житті, як він натякає тобі. Це може бути через інших людей, через обставини, через якесь внутрішнє ведення. І якщо людина чутлива, я думаю, вона, вона почне на це звертати увагу.
На превеликий жаль, і ми бачимо це також, багато людей не чутливі до цього. І є, я в деяких ситуаціях я дивлюся, і я бачу, що, ну, як мінімум, вже можна було би виховувати біля себе когось. Вже мав би там біля Мойсея якийсь Ісус Навин бігати. Вже мав би там, е, не знаю, там біля Павла якийсь Тимофій ходити.
Угу.
А є генерал, а потім наступна ланка – це єфрейтор. А от цієї структури немає.
Угу.
То очевидно, що це проблема.
Угу.
Але е, мудрий лідер, мені здається, от, наприклад, про домашню групу, коли ми говоримо, ми кажемо, що мудрий лідер, він починає виховання помічника, як тільки зайняв позицію. Він вже починає когось готувати. Тому, якщо ти в цей процес іде в режимі нон-стоп, ти піднімаєш природньо біля себе лідерів, то на якомусь етапі ти з цього, скажімо, пула, з цього, з цього, з цієї обойми ти зможеш когось обрати, коли ти відчуєш, о, от зараз цей момент.
Угу.
І, і тоді від, відбудеться передача.
Супер. Я, ну, задав питання про передачу, да, і ось те, що я почув, я б хотів би це десь, знаєш, відмітити, зафіксувати. Коли пастор не готує собі, давай скажемо, не готує лідерів, в принципі, в своєму оточенні, в його обоймі, як ти сказав, то, в принципі, він не думає про передачу лідерства.
Угу.
Виглядає так. Тобто він сфокусований на те, що він буде пастором, буде нести служіння і далі. І це означає, що десь немає цієї установки там, розвивати, передавати. І тоді оця чутливість втрачається. Це те, що я почув.
Тут ще, знаєш, є ще елемент, звісно, однозначно, тут ще є ще цей елемент, як мені здається, знову ж таки, хтось може сказати, тобі легко говорити там в сорок один, а, а подивимося там, що ти скажеш в шістдесят один чи, чи в сімдесят один.
Угу.
Тому я дуже обережний з цим, і тому десь я, можливо, так спеціально трошечки підбираю слова. От коли, знову ж таки, ви будете з пастором Пилипом спілкуватися, я думаю, що там він буде різати без наркозу, він там без анестезії все розкаже і все буде дуже прямо, чітко і конкретно. Я ж, я ж намагаюся бути максимально коректним в цьому. Але е, ясно, що це має бути постійний нон-стоп процес підготовки лідерів. На момент, коли я прийняв команду, і в мене е, в команді всі були старші за мене. На момент, коли я передав, половина команди це вже були молодші за мене. Тобто були люди старші за мене, були люди молодші.
Угу.
Е, і, і мені здається, це нормальний здоровий процес. Коли в тебе в команді є люди із категорії двадцять плюс, тридцять плюс, там, умовно кажучи, я був в районі сорока, далі сорок плюс, п'ятдесят плюс, і, і, і це, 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 мені здається, непогано, коли ти оточуєш себе і ти піднімаєш постійно лідерів. І це, знову ж таки, це, це, це частина просто євангельського процесу. Ну, це те, що Біблія нам показує. Це частина слідування за Христом. Якщо ми йдемо за, за учителем, який виховував учнів, то ми теж природнім чином будемо піднімати біля себе людей.
Угу. Угу. Угу.
А, але тут ще є оцей момент, щоб відпустити, оцей момент довіри.
Угу.
А, а що буде далі?
Навіть у мене, при тому, що я начебто пішов, ну я грубо скажу, на підвищення. Я мусив передати церкву, я став єпископом. І там ми в процесі там, передачі вже об'єднання. Але навіть в мене на якомусь етапі було відчуття, що в мене щось наче забрали моє.
Твоє.
І це мене так неприємно здивувало, тому що я навпаки, я все життя намагався так десь себе контролювати, щоб я не ставився до церкви як до свого. Я знаю, що я прийняв, я рано чи пізно маю віддати. Да? Бог дав, Бог взяв. Але ось цей момент, наприклад, в чому у мене це проявилося? Тому що в мене вже була команда, класна команда. Це в моїй команді, я люблю це повторювати, кожна людина була краща за мене в чомусь. Я тішився тим, що Бог мені довірив людей, кожен з них мене в чомусь перевершував. І тут я стаю єпископом. А що таке єпископ? У тебе практично, що таке команда в єпископа? Це пастори, в кожного з яких є, умовно кажучи, свій якийсь уділ. І е, по великому рахунку кожна церква автономна, кожна церква самодостатня, і кожний пастор має ризик стати князьком над цим уділом. Uh-huh. І е, вони хочуть тебе послухаються, хочуть тебе не послухаються, і так далі, і тому подібне. Зовсім інша динаміка стосунків. І я зрозумів, що тут треба просто переналаштуватися, тут треба це поміняти. І навіть в мене, хоча начебто це був елемент підвищення, оцей момент відпустити і довіритися, що це Бог мене веде, Він про мене попіклується, Він викликав, ну, певний час роздумів, молитви, переоцінки, перепланування свого ставлення і так далі. А я можу уявити, наскільки це важко людині, яка, наприклад, все життя вона вкладала, і тут йому відпустити. Стоїть питання, а хто він? Знову ж таки, оце питання ідентичності. І я почув цю думку від одного свого товариша, він сказав дуже важливу річ. Він сказав, що в такі моменти, коли ми, ми мусимо, змінюються наші ролі, треба усвідомити, що роль – це ще не я.
Угу.
Роль – це ще не те, ким я є в першу чергу. Те, ким я є в першу чергу, ніколи не змінюється. Це те, що я Божа дитина. І Бог, який вів мене до цього моменту, він попіклується про мене далі. І, ну окей, ну, значить, Господь дасть і зайнятість, і служіння, і затребуваність, і, і, і на наступному витку життя. І я дуже сподіваюся, що колись там через двадцять років я повернуся до цього інтерв'ю, і я скажу так само, коли доведеться приймати якесь рішення в шістдесят плюс.
Угу. Чи ти передав би служіння собі двадцятип'ятирічному зараз?
А, я не знаю, бо о, навіть коли я <laughs> прийняв служіння в двадцять п'ять років, через деякий час я зловив себе на тому, що людське серце дуже лукаве. Я зловив себе на тому, що е, ми там ставили одного з лідерів домашніх груп, і я запитав, скільки йому років, мені сказали двадцять п'ять, і я запитав, чи ще не рано. А мені в двадцять п'ять передали церкву з кількох сотень людей. І я подумав, чекай, чекай, ну це ж не чесно. Тобі передали таку велику церкву в двадцять п'ять, а ти на іншу людину дивишся і, і такий, а, двадцять п'ять. Ну, напевно, що питання не у віці, питання в інших критеріях, але тим не менше, е, Дуже важко мені сказати, чи передав би я самому собі.
Угу.
Важко, зокрема, тому що я ж то себе знаю, можливо, навіть краще, ніж мене тоді знав пастор Пилип. Я таки доволі схильний до самокритичності, до такого внутрішнього перфекціонізму. І тому я думаю, що я би дуже сильно придирався до себе, і я би, знаючи себе, вважав би себе недостойним. І до сьогоднішнього дня вважаю, що ясно, що це Божа благодать, і Він визнає нас гідними служіння. Але, напевне, оця моя самокритичність, вона би завадила мені зробити це, це дуже легко.
Угу. В нашій розмові ти вже багато разів десь якісь, ну, свої, як знаєш, мені здається, легко говориш про свої помилки, якісь поразки. Я і раніше, коли готувався до інтерв'ю, чув якісь твої, а, чи в проповіді, чи на загал, де ти на загал можеш сказати про якісь свої там, знаєш, фейли.
Угу.
Питання, яке я хотів тобі задати, як ти думаєш, чи варто лідерам ділитися своїми поразками, десь помилками, слабкостями з церкви, чи не може це навпаки підірвати їх авторитет, чи навпаки це показує церкві, що я з того самого тіста, що і ви. Що ти думаєш про це? Бо ти це ніби транслюєш, який зворотній зв'язок ти отримуєш?
Це дуже хороше запитання. З одного боку, зараз є великий запит на таку справжність, чи, як то каже, чи вже не каже, молодь трушність, да, якусь таку автентичність. І те, що англійською мовою звучить як vulnerability, да, така вразливість, коли, uh-huh.
Угу.
коли ми показуємо, що ми люди, і особливо для цього теперішнього покоління, для е, міленіалів, для зумерів, для них це якби, ну, показує, що ти один із них. Да? От вони готові, готові тебе краще сприймати, коли ти не ліпиш себе якогось святого, чи там не німба на себе не, не напялюєш, а ти показуєш, що ти один з них.
Угу.
Але е, я нещодавно, я не пам'ятаю, де я натрапив на цю думку, можливо, в якійсь книзі, можливо, слухаючи якийсь подкаст, але це мене сильно торкнулося, цікава, цікава річ, що якщо люди завідомо до тебе розположені, то твоя демонстрація твоєї вразливості, вона примножить твій авторитет. Якщо люди завідомо проти тебе розположені, то демонстрація твоєї вразливості тобі зашкодить і ще більше покаже їм, що вони праві, тому що вони, вона їх ще більше утвердить в цій думці.
Угу.
Тому в моєму випадку я був, доки я цієї думки не знав, я не міг зрозуміти, чому, наприклад, умовно кажучи, там, ну, в нашому випадку, в випадку нашої церкви, коли я на проповідях розказую якісь відверті історії, люди засміялися, вони бачать, що я не нормально ставлюсь до самоіронії. В принципі, я так думаю, що дев'яносто відсотків залу, вони реагують дуже на це позитивно. І, як правило, навіть коли люди дивляться там якісь мої проповіді онлайн, вони кажуть, о, там, а чому ти це так робиш? Чому ти там такі історії розказуєш? Чому ти жартуєш? Я кажу, зрозумійте, в першу чергу я служу ось цій церкві, яка сидить переді мною, а тільки потім моя друга аудиторія – це всі інші люди з різним бекграундом, які це подивляться. Але ось люди, яким я служу в першу чергу, і я, я знаю свою аудиторію, я знаю цих людей, я знаю, чим вони живуть.
Я, вибачте, був біля них, коли вони посвячували дітей, потім був біля них, коли ці діти вінчалися, <laughs> і я провожав їхніх батьків у останню путь. Я, я прожив життя, шматок життя з цими людьми. Але навіть в нашій церкві я від деяких людей інколи чув запитання подібні. Нащо ти це розказав? Ти показав себе в поганому світлі. І коли я оцю думку зловив, я подумав, так про мене кажуть люди, які вже бачать в мені якісь недоліки, які вже мають стосовно мене якісь упередження.
Угу.
І коли я це демонструю відкрито свої помилки, вони такі,
Стверджується.
да, вони в цьому стверджуються.
Ми були праві.
І тому люди, які до мене ставляться завідомо негативно, вони, бачачи мою вразливість, можуть у цьому утвердитися. Люди, які ставляться позитивно, вони навпаки, вони, вони бачать відвертість, вони бачать відкритість, і, і, і їм це ще більше допомагає довіритися і, і, і е, зрозуміти, що прийняти навіть те, що я кажу, бо о, він теж зі мною в одному човні. В мене таке буває, в нього таке uh-huh.
Угу.
буває. Але я прийняв рішення орієнтуватися на цю другу категорію. На...
Тобто ти не паришся, ти можеш ділитися.
А, ну, ясно, що тут, звісно, що є здоровий момент, така, така межа здорова. Наприклад, мама, вона ж не завжди розказує з татом про те, що, що вона переживає і відчуває для маленьких дітей.
Угу.
Бо це може бути для них чимось травматичним. І uh-huh. мама може мати температуру, але при цьому вона не скаржиться дітям на своє важке життя, йде і робить, і готує їм їсти і так далі. Тому є моменти, коли не все треба людям розказувати, але я для себе таку межу побачив. Ісус, він не демонстрував своїм учням рани, які кровоточили. От хто міг витримати на Голгофі? По факту, жінки і один Іван. Оті витримали дивитись на його збичоване тіло. А більшість розбіглися, вони були не готові побачити приниження учителя.
Угу.
А коли вже він воскрес, і вже рани не кровоточили, шрами тільки лишились, він же показав це їм як ознаку перемоги. Тому для більшості людей достатньо того, щоб вони бачили ситуації, які вже завершилися.
Угу.
Якщо це ще досі моя боротьба, я про це, напевне, не буду розказувати. І це, бо, бо ця вразливість не послужить на благо, вона навпаки, вона травмує. Вона десь може, якщо це маленькі діти, вона, вона, і вони бачать, умовно кажучи, напевно, ну, в кожного з нас був такий момент, коли ми в чомусь маленькими дітьми побачили слабкість своїх батьків.
Угу.
Там, я пам'ятаю, одного разу, ще в дитинстві для мене був травматичний досвід, коли ми відпочивали на річці, це ж батьки були невіруючі, я ще був малим хлопцем. І поруч була якась п'яна компанія, і чоловіки полізли битися до, до моїх батьків і до батьків там, інших моїх друзів, до, до нашої компанії. І я пам'ятаю, як, як наші батьки добряче відгребли від тієї компанії. І оце відчуття, що твого тата в тебе на очах б'ють.
Угу.
І він слабкий. Це дуже травматична штука, насправді. То мені було років шість чи сім, але до сих пір пам'ятаю, як мені цей жах мого тата б'ють. От є моменти, коли, коли для дитини, якщо ти надто покажеш, от я зараз борюся з тим, і з тим, і з тим, Це ще рана, яка кровоточить, вона для неї травмуюча. Але коли ти показав їй, що ти вже це пройшов і переміг, і що, да, ти, ти боровся, але ти вже показуєш, що це вже в минулому, то для неї це підбадьорення, о, він переміг, і я можу перемогти.
Угу.
Через це я навіть інколи служителям кажу, показуйте вже зцілені рани. Діліться, розказуйте про свої рани, але показуйте вже зцілені, щоб ви заохотили. І коли ми дивимося на зцілені рани Ісуса, ми віримо, що в ранах Його наше зцілення, бо якщо Його рани були загоєні, значить наші рани будуть загоєні.
Угу.
І так само, коли ми ділимося загоєними ранами пасторськими, люди бачать, о, він це пройшов. Ну пройшов же ж, дивись, стоїть на сцені, розказує і сміється з того. О, то, то і я зможу пройти.
Можеш дати одну якусь історію свого промаха в пасторському служінні? Чим ти можеш поділитися, звичайно?
Ой, слухай, ну їх немало було. А, немало було цих, цих, цих помилок і промахів, і різного роду невдач, і, і неправильно підібраних слів, і якихось а, надмірних реакцій.
Це вже позитивно.
А, щоб згадати якусь одну, напевно, доведеться поламати голову. І а, давай так, якщо я, я буду тримати це зараз в пам'яті, якщо в процесі мені, мені прийде якась історія, яка, а, яка дійсно проілюструє щось достатньо яскраво, я, я, я розкажу. Важко чому згадати. Я знаю, що їх багато. І я намагаюся максимально об'єктивно і тверезо ставитися до того, що я людина із плоті і крові, і, відповідно, помиляюся, і до сьогоднішнього дня помиляюся. Але якось навчив себе, привчив себе до того, щоб максимально відпускати їх, ці історії.
Угу.
<laughs> Я, одна із моїх проповідей, яку я дуже люблю, в багатьох місцях її проповідував, вона про ефект пам'яті. От наша пам'ять, вона, хтось сказав, подібна до океану. Є речі, які спливають на поверхню, є речі, які йдуть на дно. Але вони не зникають, просто, просто нам здається, що ми їх забули, але насправді десь там в глибинах свідомості, чи, не знаю, там несвідомого, десь вони осідають, десь вони туди в архів уходять.
В архівах.
І от для мене таким прикладом стало а, те, що відбулося свого часу з патріархом Яковом. А, в одному розділі зустрічається два рази слово «пам'ятник». Пам'ятник як те, що поставили як знак про, на пам'ять. Одного разу в цьому самому розділі згадується, що він поставив камінь, на який вилив оливу, і це був пам'ятник на місці, де Бог явився йому і сказав: «Я Господь Бог твій, я Бог всемогутній, я благословлю тебе». І він поставив цей пам'ятник в Бетелі, на місці, де Бог йому являвся раніше. І він поставив пам'ятник, отут буде місце, ми будемо завжди згадувати. Тобто, простий висновок, запам'ятовуй хороше. Став пам'ятники на місцях перемог, на місцях зустрічі з Богом. Запам'ятовуй хороше, фіксуйся, фіксуй увагу на хорошому. І потім буквально декілька віршів вниз він ставить надгробний пам'ятник на могилі Рахілі. Пам'ятник, який потім простоїть століття, і всі будуть знати, що Рахіль там похована.
І, іншими словами, будуть пам'ятники такі і такі. Але коли Рахіль помирала, і коли перед тим, як він поставив цей пам'ятник, вона народила хлопчика і дала йому ім'я Беноні, що означало син моєї лівої руки або син моєї скорботи. І що робить Яків? Він ставить на місці смерті, на місці поховання Рахілі пам'ятник, щоб показати, я буду пам'ятати тебе. Але перейменовує хлопчика і називає його Веніамін. І буквально Веніамін – це син моєї правої руки. І він каже, не син моєї скорботи, не син моєї неудачі, не син мого невезіння, а син моєї правої руки, син мого успіху, син моєї удачі, син мого везіння, син мого щастя, тому кому буде щастити. Я для себе зробив такий висновок. В пам'яті добре треба свідомо запам'ятовувати, воно важко запам'ятовується. Ну, ми ж завжди на негативі.
Ми фокусуємося на негативі, да.
Новини всі від негативу відходять. Негативне буде запам'ятовуватися, але дуже важливо запам'ятати його правильно. Через це мені інколи важко згадати щось таке погане, хоч навіть зі власних лаж, якихось падінь, провтиків, бо я, як, я намагаюся його переосмислити і дати йому інший заголовок.
Угу.
Знаєш, от, ну, якийсь висновок з того зробити.
Побачить в ньому щось позитивне, добре, урок.
Да. І якщо це, я роблю цей висновок, то, до речі, потім я й можу про це легко розказувати. Але оцей якийсь негативний момент, запам'ятати цю історію як хорошу.
Угу.
І тому, коли ти кажеш, згадай якусь помилку, я думаю, а що воно було? Бо я ж начебто не...
Кон- конвертував.
Да, я не наче хештег помилка там не поставив, а, а я нам спробував цю історію перейменувати.
Угу. Угу. Прикольно.